Дмитро, таке питання. Ти як студент, який самостійно проживає за кордоном та самостійно витрачає гроші, який бюджет на нормальне проживання студентське у Талліні при умові, що ти живеш у гуртожитку?
Ну, це, скоріш за все, десь плюс-мінус 400 євро, в залежності від ваших потреб. Тому що, ну, найперше, ми дивимося на те, скільки коштує гуртожиток. Зараз він коштує 144 євро, тобто от одразу 144 євро. Да, і далі нескладними підрахунками ми знаходимо, що залишається ще 256 євро, і цієї суми в цілому більш ніж достатньо, на мою думку, для того, щоб комфортно існувати в місті. Це, звісно, з урахунком того, що не буде ніяких ексцесів, ніяких там хвороб, вам не треба буде екстрено купляти якісь ліки дорогі чи ще щось. Просто якщо оцей інший шматок суми йде просто, ну, на їжу і все, то в цілому ви зможете існувати, тому що, ну, я не знаю, мабуть, піде десь от 200 євро на харчування, може там 50 євро на усілякі кафе, і там, чи я там не знаю, що ви там захочете.
Угу. Ну, кіно, там кудись сходити.
Кіно, так, сходити, розважити себе, все ось це. І так, все в цілому, ну, 400 євро розраховувати десь на таку суму.
Проїзд для українців безкоштовний, так? В Талліні.
А зараз він безкоштовний, так. Я сподіваюся, що це буде продовжуватись і надалі.
А якщо платити за проїзд, яка вартість проїзного?
А я не знаю. <laughs> Ми жодного разу не користувалися платно транспортом. В нас з самого початку були оці карти місцевих жителів Талліна, і ми ними користувалися. Тому про суму проїзду я, на жаль, не можу сказати, але я можу сказати про те, що у порівнянні з моїм рідним містом Запоріжжям тут дуже гарна транспортна інфраструктура, і я це дуже ціную, тому що тут ціла купа різних муніципальних автобусів, вони їздять по конкретним маршрутам, в конкретний час вони будуть на зупинці, ти завжди це можеш відслідковувати, планувати свою подорож, і ти не маєш просто на удачу виходити на зупинку і думати, так, мені чекати мою маршрутку 5 хвилин чи півгодини. Тому за гарну транспортну інфраструктуру Талліну 100% йде плюс.